Вітаємо вас, шановні українці та україночки! Раді вас бачити на нашому каналі. Прапор якої країни зображено? Німеччина. Федеративна Республіка Німеччина. Форма правління – Республіка. Яке місто є столицею Німеччини? Берлін. Прапор якої країни зображено? Франція. Офіційна назва Французька Республіка. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Франції? Париж. Прапор якої країни зображено? Бельгія. Офіційна назва Королівство Бельгія. Форма правління монархія. Яке місто є столицею Бельгії? Брюссель. Прапор якої країни зображено? Нідерланди. Королівство Нідерланди. Форма правління монархія. Яке місто є столицею Нідерландів? Амстердам. Прапор якої країни зображено? Сан-Марино. Офіційна назва Найясніша Республіка Сан-Марино. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Сан-Марино? Сан-Марино. Прапор якої країни зображено? Естонія. Офіційна назва Естонська Республіка. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Естонії? Таллін. Прапор якої країни зображено? Чехія. Офіційна назва Чеська Республіка, раніше Богемія. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Чехії?
Прага. Прапор якої країни зображено? Данія. Королівство Данія. Форма правління монархія. Яке місто є столицею Данії? Копенгаген. Прапор якої країни зображено? Польща. Офіційна назва Республіка Польща. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Польщі? Варшава. Офіційно місто столичне Варшава. Прапор якої країни зображено? Швеція. Офіційна назва Королівство Швеція. Форма правління монархія. Яке місто є столицею Швеції? Стокгольм. Прапор якої країни зображено? Азербайджан. Офіційна назва Азербайджанська Республіка. Форма правління Республіка. Країна частково розташована в Європі. Яке місто є столицею Азербайджану? Баку. Прапор якої країни зображено? Норвегія. Офіційна назва Королівство Норвегія. Форма правління монархія. Яке місто є столицею Норвегії? Осло. Прапор якої країни зображено? Латвія. Офіційна назва Латвійська Республіка. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Латвії? Рига. Прапор якої країни зображено?
Італія. Офіційна назва Італійська Республіка. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Італії? Рим. Прапор якої країни зображено? Австрія. Офіційна назва Австрійська Республіка. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Австрії? Відень. Прапор якої країни зображено? Швейцарія. Офіційна назва Швейцарська Конфедерація. Форма правління Республіка. Яке місто є столицею Швейцарії? Де юре відсутня. Берн де-факто. Швейцарці офіційно називають Берн не столицею, а федеральним містом. Дякуємо вам, що були з нами. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Нам дуже цікаво спілкуватись з кожним з вас. І ми намагаємось відповісти кожному з вас особисто. І пам'ятайте, ви найкращі, бо ви українці.